Підстав.
Починаємо. Як вам цьогорічний з'їзд партії регіонів?
Дуже цікавий захід.
Вдалося запитати щось Віктора Федоровича особисто?
Ні, лише спиздить парасольку партії регіонів.
Ага, покажете?
В сусідній кімнаті лежить. Якщо потрібно, принесу.
А, вибачте, не по канону. Ну, как съездили?
А це нормально? Окно з тобою все окей? А мені здається, воно не так повинно працювати, ні? Алло? Алло? Поняв. Кажуть, не, не туди попали.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш тобі в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Хто тут був поганим хлопчиком, га? Кого наказать? І просто отак. Отак просто. Отак просто.
Ти шо? Ого, це нічого собі, дивись, які в нього лапи величезні. Ку-ку-ку-ку. Гуляємо. Тепер ми у вас новий стрімер. Ням-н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 ям. I like to move it, move it. О, яка велика! Якщо мені руку відкусить. На яблучко тобі. Ауч!
Він думає, що тебе треба рятувати. Ні, не можна. Ась, ні. Ти чого гавкаєш? Собачка. Ні, ні.
Для води.
Стой, тільки не ниряй. Ні, Айс, не можна. Айс, не можна.
Ні, айс.
О, пузиками міряється вже.
Фу, Максим, не роби так. Фу.
А ким ви працювали?
Вчив дітей баскетбол грати.
О, давай, блядь, розкажеш нахуй. Кого ти там вчив, блядь? Алло, нахуй, дядь. Хуя собі, блядь. Хуйово ти вчив. Сука, блядь.
Чат, а ніхто часом не сидить в епіцентрі, хаває і дивиться Олсі без навушників. Всі, хто в епіцентрі, геї! Ха-ха-ха! Перепрошую, перепрошую, просто експеримент невеличкий був тільки що.
Це я щас. Я їбав. Сука, яка вона просто.
Сань, тобі не можна, так це безалкогольне. Безалкогольне можна.
Ввечері стрім у нас ні, не буде.
А ти не може пити.
Але реально, чи ти
Не буде у нас.
Це безалкогольне пиво.
Реально?
Безалкогольне можна.
У нас завтра.
А можна стакан?
А це чесно безалкогольне? У мене просто, просто алергія на.
Да.
Забайте офіціанта.
А що це? Що це?
Нормально.
Кстати, два, два слова не так прочитав.
Йо! Що мені за фігня?
Не пий пиво, бачиш, це тупо
Що сахар який був?
Що воно впало? Це з дерева. Я скажу, хай
Подивіться.
Це пташка якась.
Я скажу, хай поміняють.
То какашка розтопляється.
Я скажу, хай поміняють.
Таблетку чуєте? Так Хтось просто кинув.
Фу, бля.
Хлороформу той кинув, щоб ти, ти знепритомнів.
Вибачте, будь ласка, а ви можете мені поміняти пиво? Мені з вашого зонтика впало пташине. Я його достав. Дякую вам. Ви ж ви, ви ж ви.
Що було?
Він сказав, все я достав.
Зараз прикиньте, мене так просто пальцем отак ліз і отак, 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 отак по стіночці.
Ні, то, блядь, ви реально будете такі самі брати?
Це вони?
Ви що, реально такі самі прям будете брати? Ви що, кончені? Один, сука, вчора рубашку брав, як в мене, блядь.
На що ти їх ти їх
Ці штани, йобаний.
Які копійки?
Якщо що, це lame тема. Lame тема куплять однакові шмотки. Це, це крінж тема. Це, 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 це,
Еска. Що це таке?
Що, мені теж брати такі штани, да, кажете?
Да, бери штани теж.
В натурі?
Ви що, клоуни? Зачем ви берете мої штани?
Я беру, беру. А де вони є?
Я вас ненавиджу.
Штани склад.
Так що, купимо, будемо всі. Та всі вдінемо, чи щоб в них ходити. Оце завоз, есочку візьми собі.
Сіренький сквад.
Ні, рубашка, Ну,
Штани склад.
Та ви заїбали, просто плагіати всі купили штани, як в мене.
То все?
Що беремо?
Да. Що за магаз, хочу так, теж такі штани купити, не знаю. Ну я купив, я тебе щас, на- я тебе щас.
Першка.
Треба. Я не знаю, зачем мені їх, <laughs> якщо чесно.
Та нормальні штани, тобі йдуть. Сані ні.
Тобі не йдуть. Тобі не йдуть.
О, зараз будемо стояти під музику, реально.
І що, в сенсі?
Ну, під музику знімемо всі, всі в однакових штанах. Да? А чо?
Саня, ми такий класний склад, ура!
Вже форма є.
Сань, хто хоче теж у цей склад, Ярохи, залиште П Ж артикул на штани. Я тобі щас залишу артикул, сука, я тобі щас ссылку залишу, я тобі зараз все залишу.
нуль чотири шістдесят три артикул.
Я, я уйобіще, просто...
Кому хто тим, хто не почув?
Єбані ви просто, суки. Ви споганили мої штани. Зробили мем з моїх штанов. Суки.
Що мем? Владика, чуєш, Владика якби ще футбол.
Штани сквад!
Оціни лук від одного до десяти. Чесно тільки. Бо ти так нормально виглядаєш, але він, звісно.
П'ять.
п'ять? А що не вистачає тут?
Нормально оце, оцю хуйню купив чи ні?
Ну, я думаю, ти сам відповів тільки що на своє.
Дякую, братик. Респект, удачі. Пробач, пробач. Ти живий! Ти живий! Все, обняли всіх.
Все.
Всім пока, чат. Любим, цілуємо. Ба-ба, до завтра.
Фу.
І Саша е, дарував Ростіку подарунок. Е, от, як ви знаєте, Ростік дуже любить Б М В. І частина подарунку була.
Вона просто не вирішила не вести їх і залишити їх в цьому, в готелі. Я сказав, що така краса не повинна залишатися в готелі. Тому взяв Аню на руки, а, а в іншу руку взяв квіти і поніс їх отак. Не було такого. Я вигадав це. <laughs> Я просто квіти забрав зі словами, що я перепродам. Блять, а такий прикол! Таку красу не можна залишати в готелі. І береш за руку дівчинку. Та йоб твою мать, блядь. А чо я це ви... Нахуя я це придумав через три нахуй дні після того, як вони поїхали? Піздець.
Буває, це коли я на дивані, типу, лежу тут десь. І Сергій такий: ну зроби мені канапочку, ну давай підемо бутербродика мені зробиш, я з тобою на кухні постою. І такий, типу, стоїть біля краю ліжка, отакого. Такий, ну будь ласка, ну будь ласка. Це кожен раз, коли ти це робив, типу, це працює на сто відсотків.
За все наше життя.
Типа, гарантія.
Я не можу розказати про кулю, що прошила моє тіло, це цензура для світу. Я не можу розказати про шахед, що знищив мій будинок, це цензура для світу. Я не можу розказати про розстріляну сім'ю мою, це цензура для світу. Ми живемо в пеклі, це такий пиздець. Світ нас не чує, бо ми чутливий контент. Ми живемо в пеклі, це такий пиздець. Світ нас не чує, бо ми чутливий контент.
От і зустрілись хуй Ратібора та жопа Діфузина. <laughs> Чому ти, коли балакаєш до мене, ти дивишся на мені в очі, а на мої губи?
Ти знаєш,
Чо?
ти знаєш, от коли, коли Тремба робив сабатон, коли Тремба робив сабатон, скоріш за все, у нього не було сексу, увесь стрім безкінечний.
Чому?
У мене так само, тільки увесь період мого стрімінгу майже. Так що я трушний стрімер, а ти, якщо у тебе був секс, нахуй сюди. Ти йобана гніда, нахуй.
Блядь, ну їбать карточки такий, ну блядь, що я зроблю нахуй? Три великих ходки. Не...
Карточка, хуярточка, у мене печень жива поки що, а може вже БББ до кінця стріма.
Це ми Кока-Колу п'єм же ж.
Хуйолу, блядь.
Ну, хуйолу, пий. Піська вісім сантиметрів.
У тебе?
Ну, Лілира сказала.
Ну. Що ти прочитав і викинув? Куда? Ку, ку, що, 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 що відбувається?
Я хочу покаятися тобі у гріхах. Я крав.
Кого?
Я крав серця, товари.
Крав, да, молодець. Молодець. А.
Піди попісяй і принеси ще одну колу. Будь ласка. Спасибо за минет.
Тобі спасибо. Я не робив ще.
А, блядь, спасибо. Тебе спасибо. Я ще... Блядь. Пиздец, нахуй. Дима, принеси ще одну колу, піди попісяй, нахуй.
Я гей, але не Піфагор.
Ну і не Ратібор, давай я виключу.
І не Ратібор. Давай для кліпа засосемся.
Може нарешті, блядь, мене в, е, в титрах, їбать, вкажуть, бо там, їбать, Діфузен в дужках, тінкі-твінкі, маленький рот, лідусик море.
Everything tonight. Давай засосемся для кліпа, точно вставлять. Стрім твій буде, там точно в титрах будеш. Ти гей, Іване, ти гей. Ой, ні, хороший, хороший. Сам, самий класний.
Ну, якби. Є. То вже побільше. Ух ти що, яка мамка. Що витворяє? Ні. Сучка, ні, ні. Блять. Є. Є. Чат. Є. Єбать. Подивіться, який трофеяка. Уху. Думаю, така от фотографія з ракетою буде гарна.
А якщо пісюн ламається, то на нього кладуть гіпс? <laughs> Сука. Блядь, як би це смішно виглядало. Тупо гіпс на пісюні. <laughs>
Сашка дурак, сам дурак, блин, не обзывайся, дурак, дурацкий. Да ты дурацкий дурак, да ты сам дурак, придурочный. Да ты сам дурак, да ты придурочный, да ты знаешь, кто мій батя. Мій батя, він вообще, він, він е, генерал-начальник, президент. Ти дурак, фу, засунь пальчик в анальчик собі, дура, дурачина, ебанутый, фу, вонючка. Вон, вонючий, срака, жопа, вонючий, срака, жопа.
Ну, ні, ні, будь ласка. Це піздець. Люда, це піздець. Люда, це піздець. Хоча стоп, якщо я зараз впаду просто. О боже, просто рівно. Впади, ну рівно, я тобі кажу рівно. Ік, набрав, набрав, набрав і пішли. І пішов, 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 пішов! Нахуй. Я не можу, бо я дурацька, дебіляцька, азартна людина. І навіть якщо в мене не виходить, я буду сидіти і їсти собі нерви. А мої нерви закінчилися приблизно годину тому. Мишка, вибач, будь ласка, ти ні в чому не винна. Давай.
Блядь, Віталь! Та як він збив мене, блядь, я йду всрати. Носи мене, він мене машину кинув, Віталь!
Ебало, нахуй, зараз розб'ю Монік, нахуй.
Віталь, я біжу полем до тебе, біжу. Ти почуй моє тепло, відчуй моє тепло, я біжу.
Я відчуваю тебе в собі. Блядь, ні, не так.
Бля, та як тип стріляє, пиздец, блядь. Віталь, тут, тут, близько, жовта мітка, Віталь, близько! Ззаді, обернися, блядь! Обернися!
Я не розумію, де! Тут за стінку, де я отут. Не вийшло в мене зажати.
Чекай, бо в мене ще хтось, блядь.
Блядь, скільки людей це... Та я нічого не зміг зробити, мене просто в голову зразу в'єбашив, тип.
я сліпий! Віталь!
Віталь, з усіх сторін приїхали, типи!
Віталь, їбуть!
З усіх сторін, Віталь!
Віталь! Нуль хп!
Віталь, з, з усіх сторін, блядь!
Бля, я згорів, Віталь!
Оце карта наша, Роно, це як п'ять пальців знає, це оце наша тут.
Це наша. Рондо, це як гандон.
Рондон, це да, це як гандон, це наша.
<laughs> Да.
Я гандони професійно одягаю.
Я, блін, одягав був у дві тисячі тринадцятому професійно, вже давно, блін, не одягав.
Якщо що, я собі одягаю, не іншим чувакам. Раз то уточню, щоб не думали люди, блядь. Куди пригаємо, блядь?
Бля, Віталь, буде стрім снайпер і стріляє, то кидає! Блядь! Віталь!
Що стало?
Віталь, нас, блядь, стрім снайпер їбашать!
Віталь! Віталь! Пий, пий, пий!
То що ми робимо? Ми закриваємо їх чи їдемо в зону?
Закри... Трахаєм їх! Трахаєм!
Поняв, я тебе почув.
Не даєм задню нахуй, сукам, блядь.
Не даєм?
Блядь! О, ні, даєм задню, задню, задню даєм.
Де, де Віталь?
Бек.
Де Віталь?
Все, відходим. Блядь!
Віталь, блядь, та їбаш!
Блядь! Блядь! Та забий хуй нахуй!
Віталь!
Ох ти ж сука.
Віталь, гориш, Віталь, тушись, Віталь, вода!
Вітальчику.
пабджі, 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 пабджі.
О, ні.
Єбать! Упльоть. Нормально, нормально, не переживай.
Вау, боже, це найкраще сальто в моєму житті, Скевич.
А я вмер лум. Теж.
Пацани! А, блядь! Блядь! Сука, ти звідки взявся тут?
Що ж, іди сюди, усач, блядь, я з тобою хочу в душ зайти, блядь.
Клас.
Алло!
Такой, я тут, я тут.
Усач! А, ходи сюди, ходи сюди, бля, помиємося нахуй.
Тут, до речі.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що ж коїться тут, я не знаю.
Блін, дійсно.
Ой-ой.
Я свій, я свій, я свій.
Не пизди.
Свій також.
Що ти пиздиш? Паркур.
М.
Може, ти, потан... Може, ти сам потанцюєш, блядь, ти ж придумав це правило.
Може, ти з'їбешся?
Паркур, паркур, паркур. сто п'ятдесят. Нормально.
Роль уже не буде пробачати.
Саня, тікай, Саня, тікай, Саня.
Бля, я запутався, де я є.
А чо, а чо він сказав, що Іваняка вбило?
А, блядь! А! А! А!
Ну, ти ж хуйню.
Блядь, мене кость тупо, сука!
Нажимаю, ти готов?
Поклади, поклади, поклади!
Все, три, два, один! Зрив!
Пизда.
Ладно. Та все кинув, блядь, що ти такий злий, блядь? Ай, блядь! Пізда! От тобі пізда! От який уніка бий, блядь! Ще раз руку піднімеш, буде гірше, блядь!
Бля, ти їбанута, йди нахуй. Мене їба білка в рот. Та, блін, я кажу, це мій корішок. Хороший тип. Пішли ще.
Клади!
Став, клади, клади. Я взяв.
Поклав.
Пішли.
Зараз буду класти. Кладу.
Клади!
Блять!
Дівчата, скажіть, це тільки в мене однієї такої, чи у вас теж? От місячні, як наче чередуються. Один місяць абсолютно нормально, знаєш, виділень небагато, гормонально криє не дуже. В принципі, і перший день місячних, який самий болючий, ну щось там трохи по, цей, поболює, поколює, але в принципі двіжувати і жити можна. Зато наступний місяць, блядь, все, ти обжираєшся, тебе прищить, по настрою тебе пердолить, гормональні скачки просто неймовірні, груди наливаються на два розміри більше, ти просто ходиш, наче, знаєш, такими великими бадункерсами.
Хочеться сидіти на трибуні, хуярити пиво, кричати, блядь, Жель, влучай нахуй, а то піздець. От. І подарувати Ігорю Вандерфулу свій ніж і казати, щоб він у мене членом по сіськам, блядь, провів. Отак хочеться, знаєте. Через що я в тільці знаходжуся, поясню. Мені здається, що наші команди і наші гравці забули, чому вони можуть, в принципі, їздити на турніри. Мені здається, що вони вважають, що ми маємо всі в Україні бути їм вдячні за те, що вони дуже гарно стріляють в голову. Я так не вважаю. Я вважаю, що я можу обирати, мені хотілося би в кіберспорті вболівати за наші команди на своїх умовах.
Давай, давай.
Рома.
Давай перший. Рома.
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 Рома!
Я як пікмі крикнула.
Та ти пікмі.
Рома!
Братик, це тобі зеркало, йобаний рот.
Машину.
Це про бабушки моєї. Машину тобі тримай.
Ти красивий, дивись, так.
Диви, отак для тебе.
Що ти ж казав, він сам закоханий.
Зустрілись і добре, давай.
Я поміняв.
Зараз дивіться.
Ще заберу, да, дзеркало.
Зараз ми будемо. Тарас, для тебе.
а,
Чоловіки їдуть, кажуть, ми не хочемо твоїх корішей залишати без подарунку. Кажуть, мені подарували шорти.
А тобі зеркало.
А тобі зеркало привезли.
То мені по такому цьому.
Ти любиш зеркала, ти любиш на свою раму дивитися. Диви, ахуєнне зеркало. Тут навіть є трошечки
Єбать.
натуральне.
Ну, потримай. Потримай.
А ну потримай на секунду.
Блядь.
Воно твоє?
І пакет подарок тобі, Тарас.
Да, добрий день.
Ви його знаєте? Ну бачив, да. Це таке, ти казав, тебе всі знають.
На мафії був, на мафії він був.
Я не казав.
Тіктоки не викладає.
Він взагалі не викладає тіктоки.
Він на іншому, на іншому сайті викладає, мужики.
Я тебе найду.
Той самий інтернет-герой, коли стоїть в метрі.
Я тебе потім по ай пі вичислю.
Я на сочках стою.
Пойдем! Намочив мене.
Стой, стій, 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 стій. Ти відчуваєш, тепліше стало?
Тварь. Покажи навички. Пригаєш.
Що там?
ALEKSOV на районі, ти номер один. В руці бургер соковитий, в другій пивко. Підшлункова кричить, бро, мені нелегко.
Погано, Сань, не, не, не шатайся. Накорми шашликом.
На спину! На спину!
Лай! Хорош! Найс! Було, було! Що, що він робить? Що він робить?
Оцей, блядь, вже наїбашив, нам подар... їм подарували з Бердичівського.
Півгодини нас не було.
Скільки залишилось?
Я сам не впав.
Чуть мене не потягнув за собою.
Братанчик, давай руку.
Ага, ага.
Не, реально, давай руку.
Давай, давай.
Ай, тебе за це раба, придурок.
Давай, цу, персонаж. Цуєфа, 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 цуєфа.
А, на! На, сука! Музичку можна, пожалуйста?
Ні, ну
Давай, давай, давай.
Ти уєбан! Сідай, сука! Сідай, сука!
Давай.
Так рози слизькі!
Полетіли нахуй! А чо в мене носяра болить? Ніхуя собі, блядь! Уєбани, які ви, сука!
Блядь, що це таке було?
Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене, мене, мене.
Очки, пиздец.